Усім привітики! Радо вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в наше відео буде присвячене різним веб-сайтам та додаткам, якими ви можете скористатися при підготовці та проведенні ваших занять. Я знаю, що такі відео є досить популярними серед викладачів, адже вони трішечки допомагають нам зробити заняття цікавішими, ефективнішими та продуктивнішими. Тому сподіваюся, що сьогоднішнє відео буде для вас цікавим. А ми розпочинаємо! Перший додаток називається Bamboozle, і мені здається, що більшість з вас вже знайома з цим ресурсом, проте, можливо, комусь він буде новим, тому я швиденько зараз поділюсь, що це за сайт і яка його основна ідея. Взагалі, ви можете скористатися цим додатком, коли ви, до прикладу, хочете з учнями повторити чи закріпити лексику, граматику, можливо, функційну мову. Тому дуже раджу на нього звернути увагу, адже основна ідея цього ресурсу полягає в тому, що у вас є різноманітна кількість ігор, і також ви можете обирати кількість команд, кількість запитань, те, що завжди нашим учням цікаво, адже є елемент трішечки конкуренції, хто ж виграє. Так, але, звичайно, що всі ці наші додаткові ресурси, як різні ігри, вмістяться саме в платній версії сайту, тому дуже раджу вам все-таки підписатись і оплатити участь в ньому, адже вартість не така висока. І зараз давайте глянемо, як виглядає, до прикладу, одна з ігор Which word doesn't belong. Ось тут, коли ми нажимаємо Play, у нас є різна кількість завдань. Бачите, Bamboozle, Basketball. До речі, вони завжди додають щось новеньке, і тільки нещодавно цей баскетбол з'явився, ми вже з учнями випробували. Гра досить цікава. Боулінг, американський футбол, просто футбол. Ну, дуже багато. Можете просто зараз глянути. І якщо ми візьмемо класичну гру, то у платній версії ми можемо обирати кількість команд, ми можемо обирати також кількість запитань і різні теми. Коли ви вже визначились, скільки вам потрібно команд та питань, ви можете нажимати на відповідну гру Quiz, Classic or Classic Junior. Візьмемо класичну версію. І ось таким чином виглядає наша гра. Перша команда обирає цифру, наприклад, два. І ми бачимо, що тут є певне завдання, потрібно знайти слово, яке не належить до категорії, і вгорі ми бачимо кількість балів. В кінці ми визначаємо, хто ж у нас був переможцем. Ось таким чином виглядає перший ресурс Bamboozle. Але ви знаєте, що серед безкоштовних ресурсів також є скарби, і сьогодні хочу вам показати два сайти, де ви можете знайти дуже-дуже класні завдання для ваших уроків. Отже, перший з них це є E S L Kids Games, де зазвичай завдання в нас підлаштовані для дітей, а також для підлітків. І ось тут ми бачимо, що в нас є вибір різних тем, так як, до прикладу, Speaking, Online Games, Classroom Tools, І до кожної ось такої теми в нас є підтема, де ми можемо обрати те, що підходить сьогодні саме нам. Навіть якщо ви глянете на Classroom Tools, то побачите, що вже скільки тут є різноманітного. Date and Weather Chart, E S L Story Dice, Classroom Soundboard, Spin the Wheel, Name Picker. Також ми можемо подивитися, що ігри діляться на різноманітні блоки: Vocabulary Games, Speaking Games, Grammar Games. І давайте глянемо, до прикладу, на Vocabulary Games, гру Categories. Categories – класна гра, також нею користуюся зі своїми підлітками. Вона полягає в тому, що ми обираємо певну літеру, ось D, і в нас є різноманітні категорії. Кожну категорію учням потрібно дати певне слово назвати за час. І, як ми бачимо, у нас є дві хвилини, літера D і ось такі категорії, на які учні мають написати одне або два слова, якщо в них є більше часу. Але, як я вже сказала, на цьому сайті є ще величезна кількість рівних, різних завдань, тому е, обов'язково зверніть на нього увагу. Також серед е, фаворитів моїх безкоштовних сайтів це є Learning Apps, де ви можете як скористатися вже створеними матеріалами, а також створити свої власні зовсім безкоштовно. І зараз глянемо також, як виглядають тут завдання. Ось зайдемо зараз на мою сторіночку, трішки себе переміщу. І подивимося, нещодавно я створювала завдання, на якому учням потрібно буде з'єднати частинки речень. Як ви бачите, ось тут ми можемо перетягувати ці елементи, далі з'єднувати їх таким чином. Але також на цьому сайті є дуже-дуже велика кількість різноманітних вже створених завдань, і такого плану вони, можливо, візуально не настільки насичені, як Bamboozle чи як Quizizz, але в будь-якому випадку вони є дуже-дуже корисними і е, безкоштовно, що може бути краще, тому обов'язково можете скористатися. І також для тих, хто працює з підлітками та дорослими, хочу поділитися дуже класним сайтом, де ви можете знайти десятки, а то і сотні планів уроків, які допоможуть вам трішечки при підготовці або, можливо, при проведенні занять, якщо ви будете брати не окремі завдання, а повноцінні уроки. І що мені подобається на сайті E S L Brains, це те, що всі уроки розділені по категоріях відповідно до рівню ваших студ-, рівня ваших студентів. І якщо ми глянемо ось сюди, коли ми натискаємо на Language Plans, у нас є різні рівні. Також є категорії, чи це бізнес англійська, General English, також формати, тому що іноді є в нас ще й цілі набори уроків. Таким чином, при виборі певного рівня, до прикладу, візьмемо рівень A два, ми маємо бачити, скільки, скільки тут планів уроків і також ще й купа сторінок. Давайте глянемо на приклад одного із них.
Meeting a Celebrity. І дивимося, що пропонує сайт. У нас є Students version, Teachers version і e-lesson plan для тих, хто працює в онлайні. Глянемо якраз наш онлайн урок. Маємо презентацію. Ось тут. Маємо warm-up, певне завдання. Після того дивимося частинки відео, виконуємо завдання. Також у нас є ключі для цих завдань. В подальшому їх можна перевірити. Let's check the answers. І подивіться, ось один урок, до прикладу, має тридцять шість слайдів. Ви собі можете уявити, скільки це. Але що мені подобається саме в E S L Brains, це те, що уроки тут є досить структуровані, логічні і за комунікативною методикою та лексичним підходом можна подивитися, як ці уроки організовані і, звичайно, користуватися ними. Якщо ви також хочете підписатись на E S L Brains, я поділюся з вами своїм промокодом anna десять, but in English, англійською мовою, за який ви отримаєте десять відсотків знижки на підписку. А підписка тут дуже доступна, адже якщо ви хочете придбати саму основну версію, найдешевшу на цьому сайті, то вона в нас буде коштувати, зараз глянемо, вертаємо вниз, тільки шість доларів на місяць. Якщо ж ми говоримо про безлімітну нашу підписку, це є дванадцять доларів на місяць, що не так вже й дорого, але ми маємо більше шестисот планів уроків, тому можете уявити собі, скільки це є занять, які вже для вас підготували інші методисти. Дуже-дуже сподіваюся на те, що сьогоднішнє відео трішечки допомогло вам обрати якісь ресурси при підготовці до уроків і, можливо, скоротить підготовку до них, а також зробить ваші уроки більш цікавими та продуктивними. І побачимось скоро. See ya!